Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Розділ 2. Смутний і невеселий сидів у світлиці на лавці конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Об чим він сумував, ми вже знаємо. Еге, та не зовсім. Хіба чи не дасть нам толку оцей, що лізе у світлицю до пана сотника? А хто ж то лізе? Що ж це він так там мордується? То підкнеться у двері, та й назад наші. От та хворостина, що несе у руках, та його спиня. Коли держить її поперед себе, то тільки що ніс у двері ткне, а вже хворостина й обіперлась об угол. Коли ж її волочить за собою, то зовсім увійде в світлицю, а вона за ним волочиться і чіпляє його, як та сварлива жінка за п'яницею мужиком. Упоперек же і не кажи її всунути у світлицю, бо кріпко довга була. Лізе то не хто, як Прокіп Ригорович Пістряк, сотенний конотопський писар і щирий приятель пана сотника Конотопського Микити Уласовича Забрьохи. Бо він без нього ні чарки горілки, ні ложку борщу до рота не піднесе, а вже на пораді, як Пістряк Ригорович сказав, так воно і є, так і буде, і вже до 100 баб не ходи, так ніхто не переможе. Що ж то він за хворостину пре у світлицю до пана сотника? Але лучше всього послухаймо, як і об чим вони собі будуть розмовляти, то тоді усе знатимемо. Та ще і те знайте, що пан Пістряк, суть писар, 12 год учився у дяка в школі, у год вчистив граматику, 2 годи вчив часловець, півчварта, тобто 3,5 года сидів над псалтирем і з молитвами зовсім вивчив, та півп'ята, 4,5 года вчився писати, а цілісінький год учився на щотах, а промеж тим, ходячи на крилас, поняв гласи і єрмолойські догматики, і сковородині херувимські, тоді ж за дяком і піддячим окселентує, вторує, підспівує. І Павла чтеніє, коли небагацько закладок, утне на всю церкву голосно, а вже на річах так бойкий, що як розговориться, розговориться, так усе не попросту, усе з писання, так і наш отець Костянтин. Даром, що до синтаксису ходив, слуха його, слуха, та здвигне плечима, та й відійде від нього, кажучи, хто тебе, чоловіче, зна, що ти там говориш? Отакий був У нас в Конотопі писар, оцей Прокіп Григорович Пістряк. Та як стане він з паном сотником за брьохою розмовляти, так ви тільки слухайте, а вже чи второпаєте що, не знаю, бо він у нас чоловік з ученою головою, говорить так, що із 10 простими головами не розкажуєш. Отже то, як пан сотник бачить, що пан писар не влізе у його світлицю за тою довгою хворостиною, та й пита: «Що то ви, пане писарю, якого чорта до мене в світлицю прете?» «Та се, добродію, лепорт, то есть рапорт, об сетінім народочислении, в наличности предстоящих по мановению вашому, та бодай він сокрушився в прах і пепел, не вмістив єсть в чертог ваш. Подобаєть або стіну протяти, або стелю підняти, бо не влізу до вашої вельможності», сказав Пістряк та й почав знову возитись із тою хворостиною. Що ж то за лепорт такий довгий? Хворостина ж йому, мабуть, замість хвоста чи що? Хворостина сія, хоча есть і хворостина, но она є не суть уже хворостина. Понеже убо суть на ній вмістилище душ казацьких при храброї сотні Конотопської за ненахождением писательского существа и трепетанием десницы и купношуйці. Отак відсипав наш Пістряк. Та кажіть мені попросту, пане писарю, о, вже мені те письмо остило та опоганіло, що нічого й не второпаю, що ви кажете, говорите. Тут і без вас нудьга узята, і печінки до серця, так і чую, як підступають, сказав пан сотник та й схилився на руку, та трохи таки чи й не пустив слізочок пари другої. Горе мені, пане сотнику, сказав Пістряк, мимошедшую седмицу глумлялся з молодицами по шиночкам здешней Палестины и в вечеру сущу мину. Шагу дне біг неподвижен, а киклада и ним аби рыба морская. И се внезапная весть потрясе мою унутреннюю утробу, а паче и паче, егда прочах и уразумів повеление милостивного начальства збиратися у поход аж до Чернігова. Сіє, пане сотнику, пишуть, щадят души наши, да никогда страх и трепет обуяет нами, и мы скоробни падем на ложе наше и уснем в смерть, и того ради скрытность умислиша, а киби у Чернігів, а хто вість, чи не дальше ще? О, горе, горе, і паки реку горе.
О, горе, горе, Григорович, о, горе, горе, Уласович! Отак-то горювали пан сотник із паном писарем, що прислано їм предписання іти в Чернігів зо всією сотнею і зібратись зо всім прибором і узяти провйонту для себе і коней на 2 неділі. От як гарюють пан сотник у світлиці, а пан писар за порогом. Далі це і вигадав, бо вже на вигадки завзятий був, та й каже: Соблаговолите, пане сотнику, дати мені повеление о сокрушительном преломлении сієї трикратно опоганівшої хворостини. Я же не суть уранді лепорта, бо самі созерцання ясніми, хотя і не вмітими вашими очесами, що не умістим єсмь з нею у чертог ваш. Почухав голову пан Уласович, довго думав, а далі каже: Себто по-вашому переломити хворостину, так ти бо каже, що це вже не хворостина, а лепорт об нашій сотні, так щоб часом не було натруски від старших, бо й сам здоров знає, що пан полковий писар щось до нас добирається і так підгляда, щоб мокрим рядном на нас напасти. Не убоїмся, не устрашимся супостата за усією його враждебною силою. Сего ради доблесть нам против нього бути мудрим. И сие последнее речение, предписание неупустительно сполните и того для повели, вельможний пане. Да сокрушу сию палицу. Так, покручуючи уси і очі у стелю утопиривши, казав пан Пістряк, а далі бачить, що пан Микита йому ні пари з уст, бо й досі ще не второпав, що той йому каже, та й скрикнув: Так ламати! Та ламай, пане писарю. Хрусь, пан писар і переломив хворостину. Переломишся, каже, і се нині можу вміститися в чертог твій. Та сяє кажучи, і уліз в світлицю, і кланяється пану сотнику, і подає йому з двох рук по цурпалку і каже: Подозвольте, прийміте. Та що ти мені оце, пане писарю, тикаєш у вічі? Чи їх виштрикати хочеш, чи що? Питається його пан сотник, притулюючись до стіни, а боячись дума, чи не погнав Григорович в п'ять химер, як було після перепою на великодніх святках? Що воно таке є? Кажи мені попросту, без письма. Сіє суть, пане сотнику, замість списка нашої сотні, каже писар, його вже не возмогах списати за дрижанням десницы моєї, ведь гломлена п'янственного і вище із'ясняними молодицями, і того раді узя хворостину і на ній на знаменах кожного козака і се суть вірного число, у кожному десятці по 10 козаків, а у всіх такових десятків суть також 10.
Слідовательно, уся сотня, як скло. Соблагословоліте, пане сотнику, щоб їй учиніть по сій хворостині і ліцем к ліцу саму естественную сотню, зібравшогося біля Палестини Кузьміхи, кривої шинкарки, очесами оба зріті. Еге, пане писарю, каже йому пан Уласович, я, пожалуй, соблаговолив, так ліків більш 30 не знаю. Лічи сам і роби, як знаєш. Ти на те писар, а я усе опісля підпишу, бо я на те сотник, щоб не лічити, а тільки підписувати. От і став пан Пістряк лічити. Лічить, лічить, а у п'ятій сотні одного козака не долічиться. Що за притча? Аж скрикнувся. Со щитах і були усі, і сей не обрітається, і з'їду, і поки учиню перепис, хто з оглашенних не дав мені і пред очі ваші стати, біже і кривився, ніхто, як уповалительно, Ілько Налюшня. От і пішов на двір до козаків лічити, а пан сотник зараз кинувся до карватки із дулівкою та, не віддихаючи, журби ради, та й висмоктав її дочиста. Аж ось і пан Григорович із своїми цурпалками лізе у двері, веселенький, і швидше, щоб втішити пана сотника, й каже: «Не журітесь, добродію, усе козацтво наше укупі, ні жоден не пошвендяв нікуди, ось де вони є». І, прийнявши лічити, в п'ять у п'ятім десятку нема та й нема козака. Як затупотить Григорович руками, як ухвати себе за чуб, як почав коренити і батька, і матір, і увесь род того присучого сина козака, який ховається, поки він лепорт унесе в хату до пана сотника. Як на дворі ліче, так усі до єдиного, а у хаті ліче, то один та усе п'ятому десятку так і щезне, наче його злидень злиже. Вернувсь пан Пістряк до сотні, перелічив козаків усі, вернувся до пана сотника, лічить по хворостині, що кожного позарублював, катма одного, хтось утік. Вп'ять вернеться до сотні, щоб тому, хто ховається, голову побити, так бо усі якраз, а у світлиці по зарубкам нема одного. Та разів 10 таке йому було привидіння. Вже аж засапавсь, сердешний, бігаючи з хати то в хату, то до сотні, то від сотні, що вже й пан Уласович убравсь і зовсім вирядився, і вже шапку взяв, щоб іти до тої сотні. Так у пана писаря один козак усе утіка. І хто такий? Незвісно, бо усі на зборі і один одного держать за пояс, щоб не утік ніхто, поки їх по хворостині перелічують. Та годі тобі, Григоровичу, шастатись, ходім та удвох зо мною перелічимо. Коли там усі, а на хворостині нема одного. Так кат його бери, нехай той і пропада, аби живі усі були. Так сказав пан сотник, та й приглядається пильно до писаря, чи до діла, то він сказав, і що чи не гримне він на нього за нісенітницю, як воно і часто бува. Довго слухав все Прокіп Григорович і пальцем поводив, а далі як цмокне, як підскочить, як крикне, от ця річ до діла.
Утробою сожалею, що такое мечтание изыде из головы моєї и уклонится у дебри пустинница. Та вам, пане сотнику, довлієть і полковим суддєю бути за такое неограниченное и мудрое решение, его же и аз не возымик. Ходімо же, батьку, нині возвеселимся, утроба моя, от цілості сотні, і, скончавши діло, уремя і подкрепление вчиніти. От і пішли. Агу, і наш пан сотник повеселішав трохи, що якось то ні думано, ні гадано, та придумав до ладу, та ще й так, що і сам Прокіп Григорович Пістряк, конотопський сотенний писар, та й той його за вигадку зроду вперше похваляє. А Григорович іде за сотником та своє гада та дума. Це на біду вже йде, коли пан сотник та буде розумніший мене. Нащо ж йому й писар, коли сам буде і видумувати, і підписувати? Оце тільки не видно, що сам буде і писати. Та, може, і на що так викидати? Та не дамся ж бо, я йому хука усучу. Підійшовши до самого шинку Кузьмишиного, аж тут і сотня стоїть, і, поскидаючи шапки, поклонились пану сотнику. «Здорові були, діти, чи ви всі тут?» – спитав їх пан сотник і, узявшись у боки, обглянув їх оком, неначе облічував або розглядав кожного у пику. А він, я ж кажу, більш 30 ліку не знав, а козака ні однісінького у твар. Не знав і не тямив, хто із них Демко, а хто Процько. «Здоров, батьку!» – торохнула йому громада. «Усі ми тутечки здесь до єдиного. А перелічи, писарю, чи не сховався якийсь», – повелів пан сотник, надувшись, як той сич. От писарю Григоровичу вп'ять біда, усі козаки, і як стулив хворостину докупи, так і по зарубкам усі. «Та який же там чорт мандрував, як я увіходив до пана сотника!» – крикнув Пістряк із серця та аж ногою тупнув. «Та тривай лишень, Григоровичу», – сказав йому, усміхаючись, пан Уласович. «Адже й козаки усі, із хворостини ні жоден не втікав. Все ти, як переломив хворостину, так вона зараз на козакові й хруснула. От то держачи її на дві половини, тим одного і не долічувавсь». А козацтво сеє, слухаючи, як підніме регіт, так таки вельможий батьку, так, знай, кричать і кажуть, от такий, бачу, наш писар, о, бодай його! А бодай ви показились із козаками, із хворостиною, із ліками, із начальством, кричав на всю вулицю Григорович, а сам як не лопне із серця. Ухопив тую хворостину, поламав, потрощив її на шматочки та й кинув козакам у вічі, приговорюючи: «Цур вам, пек вам, осина вам, нехай вам 112 лихорадок і півтора стільки ж чирячок і болячок, коли знайшовшись уже розумніший мене, нащо я вам?» Та й почав п'ятьма із письма. І дійду у пустиню, і усілюся у горах Араратських, у послідніх моря, цур вам!
От пан сотник його і спинив, і, узявши за руку, й каже: «Годі ж, Григоровичу, не сердься, уряди годи, довелося мені з тебе покепкувати, а ти вже й сердишся. А тямиш, як мені підсунув лепорт, а я нічого пак не вмію писати. Та на ньому сторч і підписав, а пан полковник і підписав, що каже конотопський сотник: пане Микито, ти єси дурень, та я за те на тебе і не сердився, хоч ти й довго мені об тім доклади докладав і ввічі насміхався. Годі ж, годі, ходім обідати. Нехай вам сей та той із вашим обідом, окроме хліба святого, бодай той подавись, хто таку мудрецію мені втяв, замотав руками наш пістряк, усе сердячись, та й потяг, не оглядаючись, додому, та й бурмоче сам собі, подавшися, як я тобі галушку піднесу, підведу тебе під монастир, буде у Конотопі сотник, та не забрьоха. Кланятимуся і пістряку. А нам же яка порада буде, загули козаки, дивлячись, що усе їх начальство чи переказилось, чи кат їх зна, писар, мов після дурману, повіяв собі додому, а пан сотник понурив голову та теж потяг до своєї хати. От вертають пана сотника і питаються, що їм робити і для чого їх зібрали. А лисий дідько вас зна, крикнув на них Микита Уласович, лаючи і в батька, і в матір. Цур вам, відчепіться ж від мене, війтесь собі куди хочете, хоч на шибеницю, який я порядок дам, коли писар сказився, у нього лепорт. Се пан Уласович усяку бумагу узивав лепортом, не вміючи вимовити, чи так предписання, чи що бувало. Нехай, каже, чи не проспиться, бо він часто химери гонить, так тоді і розтолкуємо, а тепер ніколи. Та й пішов тихою ступою додому. На те дивлячись, і козацтво рушило, хто у шинок, хто у солому після такої муштри спочивати, а інші мотнулись на вгороди дівчат полохати.